Настав час найважчого, четвертого випробування, за яке кожен з пари може отримати ключ, якщо його партнер визнає, що він пройшов перевірку на вірність.
Ярослав, Аполінарія, привіт!
Привіт.
Сьогодні буде дуже цікавий день.
Я не сумніваюся, він кожен день цікавий.
На вас чекає найскладніше випробування – перевірка на вірність.
Перед приїздом на проєкт учасники відповіли на провокаційні запитання на детекторі брехні, а також за ними стежили, аби перевірити, як вони поводяться у спокусливій ситуації. Результати їхньої перевірки на відео.
Я нічого не боюсь. Я перед Аполінарією намагаюсь бути максимально чесним.
Скелети в шкафу є у всіх.
Ви готові?
Так.
Так. Ярославе, почнемо з тебе.
Добре.
Я йому цілком довіряю. Я не беру телефону, не читаю переписки, не перевіряю дзвінки.
Ярослав, скажи, тобі знайома ця дівчина?
Так.
Я вже захвилювалася. Хто це?
Ярослав займається ріелторськими послугами. Наша акторка за легендою звертається до нього, аби продати свою квартиру, і домовляється про зустріч з Ярославом.
Давайте подивимось, чи справді це була ділова зустріч.
Давайте. Давайте, давайте.
Доброго дня. Ви такий гарний. <laughs> Дуже. Каріна.
Ярослав.
Приємно.
Каріна.
Ви прям як на побачення прийшли. Я ж розгубилась.
Виглядаєш як нова копійка.
Я працюю з людьми, я не можу прийти в шортах, в тапках. Це мій повсякденний одяг.
Можна було менше усміхненим сидіти, як ніби ти тут на весілля прийшов. Він завжди такий прям тримає дистанцію при розмові з людьми, а тут такий хі-хі-ха-ха. Йому приємно, що вона тут до нього булки свої підсовує.
Давайте дивитися далі.
Продаєте квартири?
Квартири, будинки для мільйонерів.
У мене теж гарна квартира.
Чудово було б її подивитися, відфотографувати, зняти відео.
Угу. Які плани на вечір?
Можливо, можемо і сьогодні.
Клас.
Вона сказала, які плани на вечір, а ти що сказав?
Що сьогодні можемо, да. Через тиждень, через два це вже, ну, клієнт може знайти іншого.
Угу. Добре. Те, що вона з ним фліртує і він від цього кайфує, мене прям всередині розірвало.
Ви такий гарний, ви в курсі? А ви одружені? Вберіг Бог, да?
Поки да.
<laughs> Поки да, плануєте?
Та поки ні.
Ну, тут шутка, ну.
Ну, мені не смішно, якщо чесно.
Ви такий гарний, ви в курсі? Ви так ще посміхаєтесь. Я зараз не наче на побаченні, знаєте, я не на, на картинці. Я просто так розгубилась, у мене було стільки питань вам задати, і скільки я повинна було всього вам розповісти, а я зараз в цьому. То у вас є дівчина, так?
Ну, так що це? Ну, це як?
Е, це точно значить, що
Немає. Ну, коли людина питає, є в тебе хлопець, чи є в тебе дівчина, ти можеш говорити так або ні. А не ну.
це робота.
Я не варта того, щоб мій хлопець відповідав на такі питання з такою невпевненістю.
Добре, давай. На жаль, напевно, сьогодні у нас не вийде подивитись квартиру. Мені треба дуже срочно їхати за малим.
Я можу підвезти.
Да?
На моїй машині? Ти возив цю тьолку?
Я багато кого підвозив, тому що це звичайна турбота, і мені так само комфортно, коли мене підвозять.
Вони зустрілися десь в полі, що тут немає ніде транспорту. Пішки б дійшла, нічого б з нею б не сталося. Ти водиш на цій машині других тьолок.
Яких тьолок, альо?
Оцю прекрасну тьолку.
Це клієнт.
Та мені хто вона така?
А, ну понятно.
Я після неї викличу клінінг або взагалі продам ту машину. Я як подумаю, що вона своєю сракою терлася на моєму сидінні і там дивилася в моє дзеркало, чесно, я буду згадувати це ще дуже багато років.
Ярослав, куди ви поїхали?
До сина, здається, вона їхала, просто підвіз, все.
Я вже видихнула, коли побачила, що він її відвіз, і думаю, все, ну на цьому вже все закінчилось.
І цього дня ви більше не бачились.
Ні.
Дивимося далі.
За три дні Ярослав приїжджає до незнайомого будинку.
Ярослав, а куди це ти приїхав?
Я приїхав дивитись квартиру.
До Каріни.
Так.
Я не була попереджена. І для мене це було шоком, тому що, як правило, він мені говорить, де він був, що він робив.
Привіт! О, на силу. Так. Так, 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 так. Ти ж не кажеш, привіт.
Так.
Розвивайся, проходь.
Вона його зустрічає в облягаючій сукні. Прям вообще, я не так, нібито чоловіка з роботи чекає.
Ну, тут добре підловили мене, але так воно в житті і є. Якщо я ввечері повернуся без результату, то Поліна перша скаже: капуста де?
Угу.
Тому я в роботі.
Тобі самому не смішно?
Мені не смішно.
Ти продаєш нерухомість по мільйону доларів. Що ти з цієї хати заробиш?
Я багато працюю для того, щоб забезпечити те, що їй потрібно. Якась копійка збирається в сумі.
Ти що, не здивуйся, що вона зараз просеко йому нальє? Або ще чогось.
Давай подивимось.
Просеком буде. Поработали. За отдых.
<laughs> За знайомство.
За, за знайомство, за відпочинок і за швидкий продаж.
За швидкий продаж.
Просто. Я просто хочу роз, роз, щось вдарити. Ти не, не, не бачиш, що вона тебе просто клеїть?
Ми просто спілкуємося. Ну.
Просто спілкуємося з бокалом просеку в неї вдома?
Я приїхав з бокалом просеко. Чи що? Що я тут роблю? Людина прийшла, каже, я хочу...
Гарно, ну так побачу зараз, що ти робиш.
Так що ти ореш тоді? Нормально спілкуємося? Нормально. Ми що, цілуємось чи що? В чому проблема?
Ну, побачу, може, поцілуєтесь.
Ти готова дивитися далі?
Да, да.
Ти зараз щаслива?
Ну, в чомусь так, а в чомусь хотілося б гармонії душевної, посидіти, поспілкуватись.
А ви що, мало спілкуєтесь?
Поговорити у нас виходить там до двох хвилин, далі просто піднімається крик і, і все.
Інколи ви думаєте, що варті кращої дівчини, ніж Аполінарія?
Так.
І це правда.
Вартий. Значить, він і отримає нову дівчину.
Я знаю, як знайти твою точку. Ой, погоді. Опа-чікс. Отак, відтуляємося. Оп-оп.
Куди вона лізе?
Вона масажист.
Я сукню підняла, не щоб на тебе сідати, не переймайся. Мені треба було просто розставити ніжки.
У мене просто молекули в голові зараз вибухнуть. У мене вже почалася тахікардія, і я просто вже не знаю, що мені очікувати далі.
Аполінарія, до чого все йде?
До сексу.
Напевно, Поліні вже давно було потрібно зрозуміти, що я можу подобатись іншим дівчатам.
Ось зажатий носик. Ти чуєш, як він перекатується? А він в нормі повинен бути м'ягесенький.
Ну, все, тепер до тебе на масаж.
Шо, шо ж?
Вона реально мені тут зажим прибрала.
Клас, я до неї схожу на масаж. Мені також треба зажими поприбирати.
Я, я...
Я йому вдома і так розім'ю той зажим, що він у мене тиждень з ліжка не вставатиме.
Ти живий?
Угу.
Компліменти, компліменти ще.
Як,
<laughs> Давай, продовжай. У мене настрілась голову.
як, як в тебе це все поєднується? Така гарна дівчина. Я навіть не зустрічав таку.
Вона тобі сподобалась, Каріна?
Вона приємна дівчина.
Просто фу, фу. Я не люблю таких жінок. Не люблю жінок, які починають просто без мила в попу лізти.
О, все. <laughs> Так, раз, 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 бо це, знаєш, нижнє було напряження, я аж почувствовала.
Цікаво, чи вона перевірить потім ту напругу. Я просто не уявляю, що в мене відбувається в голові. Я, напевно, ніколи так не нервувалася, як зараз.
Збирайся. Ти готова дивитися далі?
Да.
Ти мені зараз допоможеш. Ти мені якраз знімеш відео. <laughs> Так, передягаюсь цю штучку. Так, в мене все просто. У мене просто халатик.
Вона ще й гола.
Ярослав, вона була без білизни?
Я не дивився.
Ой, погано дуже.
І я тепер буду тебе обслуговувати.
А, я зрозумів.
Чого ти там сидиш, Ярік, чого? Боже, мені так.
Так що, ну не я ж до неї пішов. Ну вийшла і вийшла, що?
Хорошо. Побачимо, що вона буде далі робити.
Давай поговоримо про тебе. Я знаю, що Ярослав дуже цілеустремлений, активний.
Ножки задерла. Ти з нею спав? Кажи краще зараз.
Ні.
Полінарія, ти віриш Ярославу?
Ні. Не вірю. Як тут можна повірити, якщо зараз відбувається така ситуація? Будь ласка, покрутіть далі, бо в мене зараз вистрибне серце з грудей.
Який ти класний, який ти сексуальний, який ти гарний, який ти харизматичний.
Якщо він зараз її буде роздягати, цілувати, там, облизувати, або вона, то це буде кінець.
Аполінарія, ти готова дивитися далі?
Так.
Добре.
Я відповідаю за свої вчинки, тому давайте дивитися. Вибач. Поліна, це все не по-справжньому. Хоч у нас дуже все складно, але я думаю, що ми збудуємо міцну сім'ю. У нас буде багато дітей, і ми будемо кохати один одного все життя. Я тебе дуже сильно кохаю. Поліна, кохана,
Мені погано.
я тебе дуже сильно кохаю. Ти вийдеш за мене заміж?
Боже мій.
Я, напевно, зразу зрозумів, що це якась провірка, але на другу зустріч я пішов через те, щоб побачити реакцію Поліни, чи дійсно вона кохає мене, чи вона буде ревнувати, чи їй все одно взагалі. Я побачив, що я їй потрібен, і усвідомив, що я хочу робити їй пропозицію.
Я цього ждала, зайчику, ждала. Хіба може робити пропозицію в такому стресі? Та він мене в могилу зажене, блін, якщо він ще раз так щось зробить. Це діамантик? Скільки каратів?
Не знаю. Та я найдорожче взяв десь.
Аполінарія, ти щаслива?
Так. Дуже.
Букет тобі подобається?
Так.
Ну, нарешті, Аполінарія задоволена абсолютно всім. І все ж я мушу тебе запитати.
Так.
Як ти вважаєш, Ярослав пройшов перевірку?
Перейшов.
Тоді цей ключ його.
Молодець.
Аполінарія, тепер твоя черга. Мені здається, чи ти нервуєш?
Я нервую з першого дня, як я сюди приїхала.
Ярослав, все добре? Ти довіряєш Аполінарії?
Так.
Тоді дивимось.
Аполінарія, як і всі учасники проєкту, напередодні подорожі проходить тест на поліграфі, але поводиться непередбачувано.
Ми з вами зараз обговоримо ті питання, які будуть виноситись.
Я пила просеко. Це, ну, грам сімсот.
Багато?
Чи це може впливати на результат?
Безумовно, це може впливати, а може і не впливати.
Ну, дивіться, бо я досить довго е, п'ю.
Да, я бо я буду дивитись. Вона усвідомлювала, що вживати алкоголь не можна. Це було зроблено умисно для того, щоб дослідження з використанням поліграфа не відбулося.
сімсот для мене так багатенько.
Це пляшка просеко.
Так.
Ти навмисно хотіла зірвати перевірку?
Я випила просеко для того, щоб заспокоїтись.
Ти знала таку інформацію, що якщо випивати алкоголь, то змінюється серцебиття?
Я читала, я просто відповіла на...
А, тобто ти читала, все ж таки ти цікавилась інформацією.
Ну, звісно, а як не чекати, не читати про те, що в тебе буде перший раз в житті, як це відбувається.
Ти зараз просто собі спрощуєш ситуацію. Якщо що, то я ж вам казала, що невірні дані. Для мене це важливо, і тому я їй казав, що відповідай чесно. Як буде, то й буде. В першу чергу ти мене за дурня тримаєш. Напевно, є що скривати. Давайте дивитись.
Скажіть, були випадки, коли ви знайомились з іншими чоловіками в месенджерах таємно від Ярослава?
Так, звісно. Що? Кожна дівчина це робить, господі, я не знаю. Да, це правда.
Угу.
А чо, що, що тут нема що приховувати? Знайомилась?
Аполінарія, нагадую, що це ти на екрані. Ти була настільки під просеко, що не пам'ятаєш зараз, що ти відповідала.
Ні, я просто не почула слово е, поліграфолога.
Ну, ти, ти просто, ну, понял.
Хорошо.
Скажи, да, знайомилась. Найди в собі сили один раз сказати, да, я знайомилась.
Та хорошо, я знайомилась, добре. Добре, добре, хорошо, я заспокою, заспо, заспокою тебе, знайомилась. Окей, хай буде так. Ну це ж не обов'язково має бути переписка якогось інтимного характеру там чи ще щось. По любих питаннях, ну це ж, це ж нормально, я ж можу переписуватися з іншими чоловіками.
Навіщо я працюю, навіщо я щось роблю, якщо, ну, це нормально спілкуватися з іншими хлопцями. Ну, спілкуйся, в чому проблема?
Ярослав, ти готовий дивитися далі?
Да.
Скажіть, під час стосунків з Ярославом ви займались сексом з іншими чоловіками?
Не знаю. І це провокативне питання, я не хочу відповідати на, взагалі на це.
Не знаєш ти. Ну, все, я, я зрозумів.
Про що свідчить така відповідь?
Ну, що вона мене обманює.
Ти думаєш, вона зраджує тобі?
Судя по тому, що вона не може відповісти, я думаю, що так.
Чому він не дає відповіді, поліграфолог?
Вона постійно маніпулювала, поводила себе агресивно. Ми робимо висновок з психологічної точки зору, що їй є що приховувати, але, на жаль, я змушений констатувати, що ми не зможемо зробити висновок за результатами дослідження з використанням поліграфа через її протидію та стан сп'яніння.
Що, що ти, що ти приховуєш? Це ж відповіді для мене. Я просто відчуваю, що вона клеїть з мене дурня.
Через алкогольне сп'яніння Аполінарії результати її дослідження на поліграфі некоректні. Та попереду її перевірка на вірність.
Ярослав, ти готовий?
Так.
Тоді дивимося далі. Аполінарія, ви знайомі?
Ні, ну я познайомилася з ним на кастингу.
Як тобі хлопець красивий?
Симпатичний, так. Да.
Ярослав.
Ну, я взагалі якісь такі зачіски не люблю.
За легендою, Аполінарію запросили на кастинг популярного серіалу. На молоду акторку чекають парні проби.
Ох, який гарний хлопець, ох! А що я ж сказала, ну симпатичний парень, ну а що, що не так?
Ого!
Добренько. Тебе чоловік чи хлопець?
Хлопець, я не одружена.
Угу. А твій хлопець ревнивий?
Ну, він ревнивий, але в міру. Типу, я дуже правлю парадом вдома.
Угу.
У мене був багатий хлопець, про зради якого я узнавала.
І що?
Два роки я терпіла.
А чого терпіла?
Прекрасно знаємо чого. Тому що людина добре заробляла.
Може, і зі мною так. Хто його знає.
Тобто, якщо б він тобі зрадив, ти б пішла від нього?
Нинішній?
Да.
Ну, напевно, так. Да.
Того цінувала за щось, не, не цінує, ну, напевно, взагалі ні за що.
А ти йому якби? Він би ушов?
Якби я йому зрадила?
Угу.
Ні.
Як я можу сказати, да, зраджуй мені, все ок. Ну як? В якій стані я можу сказати, да, да, то, да, да, от нормально. Ну як?
Ти б пробачив зраду, якби Аполінарія зрадила тобі?
Ну, тут очевидна відповідь. Очевидно. Дивимось далі.
Стараюсь уникати цих всіх конфліктів і все. І живу своїм життям. І це вчора не бачилися, сьогодні я вже втекла з дому пораніше. І він сердиться, тому що розуміє, що у мене немає часу на сімейне життя. Кажу, вибач, у мене кар'єра.
То що, казала сім'я найбільше, да?
Я хочу сім'ю, да.
Тут ми чуємо сім'я, тут ми чуємо кар'єра. На мене наплювати. Основне кар'єра. Я просто це зараз, ну, бачу підтвердження, ось і все.
Готові дивитися?
Так.
На кастингу режисер дає акторам завдання зіграти сцену кохання.
То що?
Ну, не знаю, знаю.
Занадто багато говориш, розумієш? Занадто багато говориш.
Аполінарія, ти знаєш, що таке акторський поцілунок?
Знаю.
І він завжди з язиком?
Я не цілувалася з ним з язиком.
Ярослав.
Цілувалася.
Цілувалася з язиком, я також це побачила.
Нащо ти це робиш?
Біс попутав. Всі ми люди і всі ми можемо нервуватися і не контролювати себе в деяких ситуаціях. Мене, мене бісить твоя футболка. Бігом, давай, бігом, бігом, бігом.
Все, ну давай.
Спекотно.
Ти мене прям зваблюєш.
Да.
Угу.
Все, я тобі сказав, оцього всього я більше не то, що не підтримую. Я зі мною це все можеш забути. Ти ж сім'ю хочеш, займайся.
Зараз у мене на першому плані стоїть кар'єра.
Ну що, будемо дивитися, як розвивається кар'єра Аполінарії.
Ти прекрасна.
Слухай, ти мене заводиш, ти знаєш?
Ти мене також.
<laughs> Де ти взявся в моєму житті?
Ти мене зустріла на зупинці. Угу.
Я хочу бачити цей торс без цього. Тебе які побажання?
Я хочу бачити тебе без цієї сукні.
Любе твоє бажання. Ага.
Ну як? Ну як так можна до мене відноситись?
Та я знаю, що я не права, вибачаюсь.
Ну, чудово, вибачаюсь.
Все, але я робила завдання режисера. Я думаю, що я не зробила нічого смертельного. Вибачте, мене ніхто труси не знімав. Лєра, ви мене як ніхто маєте розуміти, що робота є робота.
Я розумію, і знаєш, я тобі скажу так, в шоу-бізнесі, в акторстві було дуже багато пропозицій. І вони інколи жахливі і бридкі. І ти маєш розуміти і мати голову на плечах, що це для тебе не підходить.
Тепер я розумію, що треба відмовляти.
Добре, дивимось далі.
Добре, дякую, хлопці, дівчата. Все, ви молодці, реально. Поля просто огонь. Клас, правда?
У мене аж привстав, тому я посижу.
Я запрошую всіх.
Гримерку.
Так.
Я кайфанула. Звісно, ви мене прям, знаєте, як то кажуть, голуб з головою прям.
Що ти кайфанула? З чоловіком цілуватися?
Просто кайфанула від процесу, все.
Угу. Від якого процесу?
Ну, який там був на знімальному майданчику?
Який там процес був?
Зйомки.
Можемо далі.
Да.
Ти дуже сексуальна, зваблива і харизматична. І правда, ти вживаєшся. Ну, клас. Я ж завівся. Ну, клас. Ну, ти готова до такого взагалі? Ну, тому що це буде. І повір, там буде.
Там гонорари хороші?
А ти що, тільки заради гонорара?
Ну, не, не ради гонорара, ну що я поцікавитися не можу.
Тебе це теж змусили залишатися після кастингу, пити знову шампейн?
Ну, не змушувала. Чому? Чого я можу бути проти?
Ярослав, де ти був в цей момент?
Чекав. На вході біля каналу сидів.
В машині.
Чарівно. А Аполінарія сиділа, розпивала шампанське і не поспішала.
Да. Да.
Виходить так.
Все вірно.
Випивши по келиху шампанського, режисер та актори розходяться, але Аполінарія до Ярослава не поспішає, а скаржиться на стосунки з ним.
За три з половиною роки, йому вже тридцять п'ять, мені вже тридцять за рік. У нас ні пропозиції, ні одруження, ні дітей. І я тепер уже, вибач мене, дорогенький, не хочу, тому що у мене вже почався якийсь такий внутрішній ріст, кар'єрний ріст, і все. Я зараз в пелюшки, оце все, може за рік-два. Але він же зараз хоче, бо розуміє, що я upливаю. Як ти заміж за кого попала, то завтра родить дитину, та це ні, ніфіг плюнуть. Ну і що, я буду сидіти з пузом і далі. В однокімнатній квартирі? Клас. А де мої мрії, де моя кар'єра, де моє що, хто я?
Я тобі, я тобі навіть слова не подумав про тебе погано. Ні одного слова.
Я дуже тобі вдячна.
Я піду, кар'єра. Іди. Тебе все, слухай, в житті все так є і складається, як потрібно.
Ярослав, так я ж тобі казала, я не буду вже після трьох років перевалила.
У тебе буде кар'єра, у мене буде родина. От я чую, мені огидно це чути.
Хорошо. Отут я вже присіла, тут вже мені не стало дуже весело. Тут я вже зрозуміла, що вирішується доля і моя, і його. Я просто в цих відносинах тону, і в мене в цих відносинах просто сожительські отношення. Навіть сексу немає нормально. Раз в два тижні, блін, знаєш, десь там, прикинь, прикинь, я, я сама в шоці. Він каже, ти мене не хочеш, а я розумію, що я не хочу. Розумієш, мене чоловік має збуджувати. Я навіть від Віктора сьогодні возбудилася більше, ніж, напевно, від вчорашнього поцілунка з ним.
Чим ти займаєшся? Ну, чим?
Ти знаєш, що ви співмешканці?
Вже знаю. Мені було це образливо чути, огидно. Вона зі мною не спілкується про це, якійсь сторонній людині вона розповідає.
Оце моя вся біль вилізла тут. Я не одружена, я не маю дітей. Це зараз він тут герой, він пропозицію мені зробив. А де ти був раніше? А зараз в його обідало те, що я сказала. Да, я сказала це. То, що мені боліло.
Один висновок, який я хочу зробити, це те, що мене не люблять. І все.
Зараз вже розумію, що мої виправдання будуть недоречними, але всі роблять помилки, всі.
Зараз ти почуєш фінал цієї історії.
Добре.
Якщо заради ролі треба буде розбігтися.
Готова я не розійтися заради проекту?
Да. Угу.
Ой. сімдесят на тридцять. сімдесят так, тридцять ні.
Для вас оце проект «Пойдеш», і що ти думаєш? Це начало чи кінець?
Я, я, я думаю, що це кінець.
Все?
Це кінець?
Да.
Скажи, будь ласка, твоя пропозиція, вона в силі?
Я зупиню свої емоції, подумаю, і завтра я вирішу.
Тепер я просто готова відпустити цього прекрасного молодого чоловіка в класне, класне життя. Я прийду додому, зберу речі і все, і піду з тим, з чим прийшла. Все.
Я... Я зробив все, що міг. Я готовий її відпустити.
Ярослав, як ти вважаєш, Аполінарія пройшла перевірку на вірність?
Ні.
Тобто цей ключ залишається в мене. На цьому все. До зустрічі на фіналі.